Дівчата, всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо відкривати туфлі з тему і одразу попереджаю, що сьогодні буде просто величезна концентрація рожевого кольору. Так, відкриваємо нашу першу коробочку, і тут в нас рожеві мюлі. Коробка, звісно, виглядає так, наче її життя нормально так потріпало. Додатково ще вони йдуть ось в таких пакетиках. Це в нас такі рожеві мюлі на невеличкому підборі, по-іншому ще ці підбори називають Kitten Heel. Вони, до речі, виглядають так, наче вони зовсім на вузеньку-вузеньку ніжку підійдуть, а в мене така широка стопа, тому зараз будемо дивитись, чи зручно в них взагалі ходити. Вони мають такий ніжно-рожевий колір, взагалі від них, знаєте, віддає таким літнім вайбом, але через свою таку неоднорідну текстуру, неоднорідну тканину, вона виглядає так, наче це тканина жатка якась. Чомусь ось саме на ремінці виглядає так, наче він якийсь брудний. Я не знаю, чи видно це через камеру, чи ні, але от в житті я дивлюсь на нього, і наче він такий брудненький. Хоча сам колір, він виглядає дуже гарно, можливо, це дійсно просто брудний ремінець. Особисто для мене мюлі – це ідеальна альтернатива звичайним класичним туфлям-човникам, тому що вони виглядають так само ефектно по факту, але завдяки своїй м'якості та відкритості вони значно зручніші. Плюс мені здається, що саме ці мюлі вони будуть додавати образу легкості та ніжності. По підбору, як я вже сказала, тут в нас йде ось такий от невеличкий підбор Kitten Heel. Підошва тут прорезинена, мені чомусь здається, що вона не буде ковзати. Давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по ніжці.
Я взяла собі тридцять сьомий розмір, це довжина устілки двадцять три і шість сантиметрів, і навіть не дивлячись на те, що довжина моєї стопи двадцять три і п'ять сантиметрів, по довжині я відчуваю себе комфортно. Але, як я вже казала, я думаю, що вони на максимально вузеньку ніжку, тому що мені в них дискомфортно, я думаю, що ви це самі бачите.
Відкриваємо нашу наступну пару, вона також прийшла у такій пам'ятій коробочці. Додатково ще йдуть ось такі от пильнички. Дівчата, як вам такі чапи? <laughs> Це в нас такі балетки, але це не просто балетки, це балетки з додатковим, знаєте, акцентом. Я думаю, що ви сто відсотків бачили такі туфлі, балетки, чоботи, кросівки в такому стилі, тобто з роз'єднаними пальцями. По-іншому ще це називається японський стиль табі. Ці балетки досить таки універсальні, тобто їх можна взувати навесні, влітку, восени, взагалі без різниці, головне, що не взимку. Виконані ці балетки з такою лаковою неоднорідної еко-шкіри, з дизайну вони мають єдине, це ось такий от вузлик попереду. Я не знаю, на що він тут є, можливо, тут повинно ще щось бути, то відірвано, я не знаю. Також виробник потурбувався про те, аби ці балетки вони не пом'ялись, поки вони до мене доїдуть. І ось так от вони виглядають. Ні, все ж таки я все рівно тягну цю мотузку і нічого не змінюється. Я не знаю, на що її тут зробили. Для мене це не зрозуміло. До речі, вони досить такі м'якенькі, подивіться, як вони класно гнуться. І сама шкіра, вона така приємна на дотик. Всередині тут також йде додаткова устілка, вона трошечки так от знімається. Звичайна така устілка, я думаю, що це також екошкіра. Ну і знову ж таки, декор на ці балетки не потрібен, тому що вся особливість цих балеток полягає в тому, що тут йдуть ось такі от роз'єднані пальці. Я не знаю, сподіваюся, що вам добре видно.
Я не знаю, до речі, чому люди з таким негативом відносяться до такого взуття, з такими роз'єднаними пальцями, називають їх там козлячими чоботами і так далі, тому що мені особисто це подобається, просто я ще не знайшла для себе ті самі свої зручні такі от японські табі. Знову ж таки, мені здається, що їх легко можна вписати у будь-який гардероб і спокійно носити з туфлями, з джинсами, з сукнями, взагалі без різниці, тому що вони досить такі універсальні. Вони мають ось такий от невеличкий, взагалі невеличкий-невеличкий каблучок, знову ж таки, прорезинену підошву, і давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці.
На мені тридцять сім з половиною розмір, довжина устілки двадцять три і дев'ять сантиметрів. Вони трошечки більше мірять, тому б я все ж таки зараз взяла просто тридцять сьомий розмір. Але класно те, що вони ідеально підходять на широку стопу, тому що я в них відчуваю себе максимально комфортно. Єдине, що ось ці от перегородки між пальцями, вони, знаєте, прям такі товстенькі по відчуттям, і це трошечки дискомфортно, але я думаю, що до цього можна звикнути.
Класно, що взуття приходить додатково в коробках, тому що це все ж таки зберігає їх зовнішній вигляд, поки вони до мене йдуть. Не йдуть, їдуть, взагалі без різниці, я думаю. І це в нас ось такі от закриті туфлі з рожевого атласу на середньому підборі, на середньому такому каблучку. Вони також додатково йдуть в пильничках. Ці туфлі виглядають досить таки класично, але при цьому вони мають додаткові деталі, такі як бантик та контрастний носок. Цей бантик, квадратний носок та ось такий от задник, вони виділяються тим, що вони виконані з замші і вони дуже гарно акцентують з атласною тканиною. Рожевий колір дуже гарно і мило виглядає, такий ніжно-ніжно-рожевий колір, це дуже мило і красиво виглядає. Каблук в нас тут йде ось такий от квадратний, і він також виконаний з рожевого кольору з атласу. Всередині тут все виконано з екошкіри, я так думаю, або мікрофібри. Тут ось така от устілка йде. Ну, я думаю, що так, це екошкіра. Вона така м'якенька-м'якенька, але я, на жаль, не можу її дістати, аби подивитись, що ж там всередині, тому що вона приклеєна намертво, мені здається. Туфлі досить такі гнучкі, мені здається, що в них зручно буде ходити. Давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці.
На мені тридцять восьмий розмір, устілка двадцять чотири сантиметри. Тут я все ж таки трошечки прогадала і мені треба було брати тридцять сьомий розмір. Ідеально підійдуть на широку ніжку, і ви самі бачите, то, що вони прям такі широченькі-широченькі. Непогані туфлі, але майте на увазі, що вони більше мірять.
Ці туфельки, вони прийшли вже ось в такому от пакеті. Це в нас ось такі от балетки, і вони дуже сильно схожі на анатомічне взуття за рахунок того, що в них не завужена стопа, точніше не завужений носок. І це в нас ось такі от широкі балетки на плоскій підошві, вони йдуть з округленим квадратним носиком. Бачите, округлений квадратний носик, і зараз це доволі таки трендова форма взуття. Вони мають абсолютно простий елемент, взагалі без зайвих декоративних елементів. Тут йде ось така от чорна підошва, вона гумова і досить таки гарно гнеться. Верх цих балеток він виконаний з екошкіри, і це дуже м'якенька, така приємна на дотик екошкіра. От я її торкаюся, мені приємно її торкатись. Фішка цих балеток, вона полягає у формі носка, і плюс класно, що вони виконані в такому приємному молочному кольорі. Це значно краще, ніж просто білий колір, тому що вони виглядають дорожче. Мені здається, що вони просто ідеально будуть пасувати з якимись льняними або шовковими сукнями, джинсами, спідницями, і давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці.
На мені тридцять сьомий розмір, устілка двадцять три з половиною сантиметри, І майте на увазі, що вони трошечки більше мірять. Плюс в них буде комфортно тільки якщо у вас середня або широка стопа. А так, якщо чесно, вони мені трошечки нагадують башмачки клоуна. Як вам взагалі такі балетки? Ви б не ходили чи ні?
Наступна пара – це в нас просто мрія мого дитинства, як мені здається. Так, дівчата, ви готові побачити цю красу? Та-да-да-дам! <laughs> Зараз я дістану другу пару. І це в нас ось такі от жіночні туфлі на високій платформі з ремінцем на щиколотці. Ось такий от це ремінець на щиколотці, і додатково тут ще йде щось типу брелока. Як мені здається, що така модель – це просто ідеальний варіант для тих, хто хоче додати собі зросту, виглядати жіночно і при цьому, аби вам було комфортно. Виконані ці туфлі з текстилю, мені взагалі вони нагадують щось типу замші. І всередині тут йде синтетична шкіра. Хочу подивитися, що тут всередині за устілкою, але вона приклеєна, на жаль. Я взагалі ніяк не можу її відідрати. Але устілка така м'якенька, приємна, мені здається, що в ній буде комфортно. В них буде комфортно. Ці туфлі мають ось такий от закритий округлий носок, і знову ж таки вони виконані в дуже приємному такому насиченому рожевому кольорі, саме рожевий колір. Підбори тут досить таки високі, але це все компенсується за рахунок високої платформи, тому, як мені здається, вони взагалі не будуть відчуватись на ніжці. Тут йде ось така от гумова підошва, нічого особливого, і давайте їх приміряємо.
Здається, сильніше помилятись я просто не могла. Це тридцять сім з половиною розмір, довжина устілка двадцять три і дев'ять сантиметрів, і здавалося б, що могло піти не так. Але все ж таки тут занадто різкий підйом, і через те в мене мої пальці, вони просто впираються уперед цих туфель. І відповідно, що позаду просто дуже багато місця залишається. Знову ж таки, виглядають вони дуже гарно, але, як на мене, не практичні, на жаль.
І остання пара на сьогодні – це в нас ось такі от черевички, сліпони, вони прийшли в ось такому от пакеті. Взагалі сама ідея сліпонів полягає в тому, аби їх можна було використовувати для тривалого носіння. Виконані вони з такого приємного, насиченого абрикосового кольору, як мені здається. Ці сліпони, вони мають ось такий от округлий носок і знову ж таки мені нагадують анатомічну форму взуття. Самі по собі ці сліпони, вони йдуть на досить таки широку ніжку, як мені здається, в них буде зручно, особливо якщо ваші ноги, вони схильні до набряків. Ці сліпони, вони виконані в досить таки мінімалістичному стилі, і з декору вони мають єдине, це ось такий от невеличкий вузлик. І все, більш нічого тут нема. До речі, тут йде доволі таки цікавий каблук, подивіться. <laughs> Незвичайно, якщо чесно, я вперше такий бачу. Бачите, яка незвичайна підошва тут. Ця підошва, вона тут йде гумова, і вони досить таки гарно гнуться, подивіться. Давайте їх приміряємо, але мені здається, чомусь, що в них буде супер зручно.
Ну, хоч тут я не помилилась, тому що сліпони дійсно зручні і комфортні, тобто так само, як вони виглядають, так вони і відчуваються. На мені тридцять сім з половиною розмір, сіли вони ідеально, мені здається, взагалі до них жодних питань нема. Звісно, що вони не виглядають так фешенебельно і презентабельно, як інші Але це не означає, що в них менш зручно. Напишіть в коментарях, які балетки сподобались саме вам, тому що мої фаворити — це ось ці от чорненькі в стилі японських табі і ось ці от, тому що вони, я ж кажу, максимально такі комфортики.
Посилання на туфлі та інші товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Кіт. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, що ви дивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!